Гаї, шумлять, я слухаю. Марки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, Купаючи мене, мов властіше. Я йду, йду, зворушений. Когось все жду співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий ще під трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, ге неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить віка, як музика.